Слава Ісусу Христу! На каналі «Я що є істина» ранковий молитовний стрім про перемогу України в війні проти московицьких загарбників. Сьогодні неділя, і молитва буде коротенькою, бо мені треба готуватись до служіння. Тому ми помолимось про кілька речей, друзі. Я пропоную помолитись, подякувати Богові за те, що ми з вами створені українцями, за те, що у нас є прекрасна мова, у нас чудова історія, прекрасна культура. І е, просто ми так створені Богом, і за це треба подякувати, це треба цінувати, друзі. Про це ми помолимось. Ми помолимось з вами, друзі, про безкомпромісність у боротьбі проти зла. Бо насправді тільки від всього серця, ненавидячи зло, можна дати йому відсіч, і зараз на, на нас покладена задача. Нам дане таке завдання від Господа порішити російський нацизм. І це дуже важливо, друзі. І тут не може бути ніяких компромісів, про це треба молитись. Ну і також ми помолимось просто, щоб Господь благословив наш народ, наших військових у цей день і зберіг нас всіх для своєї слави, для того, щоб Україна була вільною, для того, щоб ми досягли перемоги. Помолимось. Господи, дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі за нашу українськість, за нашу державу, за прекрасну землю, за наш народ, за те, що Ти створив нас українцями і дав нам прекрасну мову, і бережеш нас народ уже от на протязі кількох тисячоліть. Боже, ми дякуємо Тобі, дякуємо Тобі, що ні московити, ні інші загарбники не змогли знищити наш народ. І ми молимо Тебе, допоможи і благослови народ наш, щоб ми прославляли Тебе, щоб ми жили вільними на своїй землі, яку Ти подарував нам, щоб ми могли вигнати з нашої землі московицьких загарбників, цих злобних мерзотників, злочинців, вбивць, мародерів. Боже, ми молимо Тебе, зруйнуй Росію як імперію, щоб вона більше не загрожувала ні нам, ні іншим народам. Благослови, допоможи нам цінувати те, як Ти створив нас, Господи, і благослови, щоб український народ навернувся до Тебе, і щоб і далі ми могли проповідувати Євангеліє різним людям, різним народам. Господи, благослови. Боже, ми дякуємо Тобі за те, що Ти бережеш нас в ці страшні воєнні часи. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти даєш сили і наснагу нашому народові протистояти московицькому злу. Господи, їх не дарма завжди в історії називали людожерами, м'ясниками, Господи. І ми розуміємо, що зараз саме на наш народ покладена задача перемогти це московицьке зло, Господи, зупинити цих злобних вбивць, які постійно розв'язують війни, які, для яких ніж, ні, ніщо не вартує людське життя, Господи. І ми молимо Тебе, благослови, даруй нам сил і е, от, е, палке бажання покласти край цьому злу. Боже, ми молимо Тебе, щоб Ти через наш народ, через цю війну, Господи, зруйнував Росію, а наш народ збережи і благослови, щоб була сила і безкомпромісність в цій боротьбі. Ми молимо Тебе про цю милість, ми молимо Тебе про допомогу, ми молимо Тебе про силу Твою, яку, Господи, Ти можеш явити, допомагай нашому народу, і, і Ти вже являв таку силу, Ти творив дива, те, чого ніхто не очікував від українців, українці могли зробити. Ми дякуємо Тобі за це, Господи. Прослав ім'я Твоє через от наше бажання позбутися зла, через нашу перемогу над московитами. Дякуємо Тобі за все, Господь наш, і вклоняємось Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що очі наші побачили це ранкове світло. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти продовжуєш наше життя, за те, що Ти даєш силу і бажання продовжувати боротьбу за незалежність. Ми молимо Тебе, Господи, Ти поблагослови нас, Ти збережи життя українцям, Ти збережи життя і цивільним громадянам, і нашим військовим. Господи, Ти очищи наш народ від гріха і корупції, і зла, і від, Господи, от цього, цієї мерзоти, цієї багнюки московицької, яку вони от, намагалися привити нашому народі і багато в чому досягли успіху, Господи. Вичищай наш народ від, від нечистоти і збережи наше життя і в цей день, і на подальші дні життя. Бережи наших військових особливим захистом Твоїм, Господи, і всім нам разом допоможи е, от, е, визволити нашу країну від окупантів, Господи. Благослови. Ми на Тебе покладаємось і Тебе прославляємо. Хай ім'я Твоє прославиться і в цей день, і через наше життя, і взагалі, Господи, прослав ім'я Твоє через перемогу нашої країни. Дякуємо Тобі за все. Прославляємо ім'я Твоє, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, моліться, закликайте до молитви своїх близьких, рідних, діліться цим відео у своїх соцмережах, хай долучається до молитви якомога більше людей, і хай дійсно Україна переможе, а ім'я Боже прославиться. До зустрічі, всім захисту Божого.